Всім привіт, друзі! Ви на каналі Все про все. Я зовсім забув за свій адвент-календар, бо там були свої нюанси, там я був зайнятий, поэтому я не міг. Тому я не міг о, знімати вам відео. Тому розпаковуємо все зараз. Так. Сьогодні у нас яке число? Та почнемо з любого. вісімнадцятого. Сьогодні двадцяте. І ось, що нам треба було, що нам мало попастись вісімнадцятого грудня. Ось, розпакуємо дев'ятнадцяте. Це те, що мені, на... мені мало попастись вчора. Так. Така сама цукерка, як і була першого грудня. Тепер тринадцяте. Ну, нехай буде тринадцяте, розпакуємо тринадцяте. Що там мало нам випасти тринадцятого? А нічого нам не мало випасти. Реально. Ріл. Тут вообще нічого нема. Це при тому, що я не розпаковую його. Я ж... Ви ж бачили тільки що, що я розпакував його. Походу, обман невеличкий получився. Так, одинадцятого нам мало попастися. Ого, скільки конфет одинадцятого нам мало попастись. Аж три конфеты. Отакі дві шоколадки і отака. А стоп. А, я поняв, це, наверное, тринадцятого нам мала попастись така шоколадка. А одинадцятого нам мала попастись отака шоколадка. Ну, а ця шоколадка, я не знаю, откуда взялась. Може, вони її просто по случайності сюди засунули дві шоколадки замість одної, ну я не знаю. В общем, не важно. В общем, главное, що у нас є конфеты. <laughs> Так, двадцяте. Це значить сьогоднішнє число. Що нам мало випасти сьогодні? А сьогодні нам мало випасти така сама конфетка Very Peri, як і нам випало одинадцятого. В общем, чотирнадцяте відкриваємо. Тут така сама Very Peri шоколадка від компанії Millennium. Так, десяте розпаковуємо. десяте розпаковочка. О, тут нам мало випасти таке шоколадне сердечко. Дальше шістнадцяте. Що у нас мало випасти шістнадцятого? Давай, відкривай адвент-календарик. О, тоже Very Peri. Це якась вже Very Peri манія. <laughs> сімнадцяте. сімнадцятого щось велике, учитує розмір упаковки. А, це така сама штука. Це така сама штука, як і вісімнадцятого.
Така сама огромна конфета. Потім ось п'ятнадцяте. Ось п'ятнадцяте число. Тут щось маленьке має випасти. Тут випала, да, така, така маленька шоколадочка. Кстати, я її пробував, вона очень вкусна. Реально. Подивіться мої попередні випуски, я її пробував в одному зі своїх відео, і вона була реально вкусна. Так, ось нам випало шоколадне сердечко за дванадцяте грудня. І одинадцяте грудня ми вже, по-моєму, розпаковували. Де тут одинадцяте грудня у нас? Ось одинадцяте грудня. Ні, ми його не розпаковували. А, не розпаковували, я забув. Ну, в общем, все. Ось що мало мені випасти в адвент календаріку. Всім пока. А, я забув. Мені ось ще подарила моя тьотя таку шоколадку. Зараз будемо розпаковувати її і пробувати. Почекайте трошки. Просто я був зайнятий це, все- цей весь час. Ну і просто банально не міг вам показати всі свої відео, тому що я був зайнятий другими справами і, ну, самі розумієте. Вау, дивіться, яка тут шоколадка огромна просто. Огромний шоколадний квадрат. Вау. Пробуємо. Пробуємо. Ммм, вона супер вкусна. Добре, на цьому будемо закінчувати. Всім пока і гарного новорічного настрою!